Існує сотні різних видів алое, кожен з яких має унікальні кольори та цікаві форми. Алое Віра найбільш відома завдяки своїй невибагливості, але є і безліч інших видів на вибір. Ці рослини навіть стали популярними кімнатними рослинами, якщо у вас достатньо світла для їх росту. Якщо ви знайшли вид алое, який вам подобається, і хочете виростити його вдома або в саду, швидше за все, вам захочеться розмножити його. Але перед тим, як бігти в розплідник, перевірте свою рослину, можливо, його можна розмножити. Алое дає маленькі відростки, звані дітками, які можна відокремити і виростити в повноцінні рослини. Навіть якщо у вашого алое немає діток, його можна розмножити живцями. Ось як це правильно зробити. Способи розмноження. Якщо ви хочете збільшити свою колекцію алое, у вас є два варіанти. Найпростіше розмноження дітками. Це маленькі рослини, які з'являються біля основи материнського алое. Їх потрібно просто акуратно відокремити і пересадити, і вони швидко приживуться. Однак цей спосіб працює тільки якщо у вашого алое є дітки. Хоча алое часто дає відростки в період росту, проблеми з доглядом або невідповідні умови можуть уповільнити цей процес. Якщо ви недавно вже відокремлювали діток, доведеться почекати, поки з'являться нові. Якщо у вашого рослини немає діток, єдиний варіант – розмноження живцями. Цей спосіб складніше, але зате дозволяє отримати відразу кілька нових рослин. Важливо, щоб держак включав частину стебла, це прискорить укорінення. Просто відірвати лист і посадити його не вийде, він згниє. Який спосіб розмноження краще? Для швидкого результату краще підходить розмноження дітками. Це найпростіший і надійний спосіб, який використовують більшість садівників. Вам не доведеться чекати тижні або місяці, поки з'являться коріння, як при розмноженні інших рослин. Як тільки дітки укореняться, за ними можна доглядати так само, як за дорослими алое. Це не означає, що розмноження живцями неможливо, просто цей метод складніше і вимагає більше уваги. Але якщо у вашого рослини немає діток, або ви хочете розділити велике алое на кілька частин, це відмінний варіант. Що вам знадобиться? Успішне розмноження починається з правильного ґрунту. Якщо ґрунт погано дренується, нові рослини швидко загниють, не встигнувши прижитися. Найкраще підійде спеціальний ґрунт для сукулентів і кактусів. Він добре пропускає воду і має відповідну структуру. Якщо хочете зробити суміш самі, змішайте одну частину якісного ґрунту з однією частиною піску.
Далі вам знадобиться горщик. Вибирайте розмір в залежності від виду алое. Краще брати невеликі ємності, в них менше застоюється волога. При розмноженні живцями можна посадити кілька в один горщик, а потім розсадити. Переконайтеся, що в горщику є дренажні отвори. Навіть ідеальний ґрунт не врятує, якщо воді нікуди стікати. Теракотові горщики – відмінний вибір, так як вони додатково вбирають вологу, але підійдуть і інші матеріали. Нарешті, вам знадобиться гострий ніж. При розмноженні дітками він може не знадобитися, але для живців обов'язковий. Ніж повинен бути чистим і гострим, щоб не пошкодити рослину і не занести інфекцію. Розмноження дітками. Поділ алое – швидкий і простий спосіб розмноження. Найкраще робити це при пересадці, щоб поєднати дві справи. Крок один. Вийміть рослину з горщика. Діток можна відокремити прямо в горщику, просто відкопавши їх руками. Але так можна пошкодити коріння або стебло. Краще повністю вийняти рослину з горщика, щоб бачити, де заєднуються дітки і основне стебло. Якщо рослина не виходить, злегка стисніть горщик або проведіть ножем по краях. Переверніть горщик і обережно витягніть алое. Щоб не порізатися на листя, надіньте рукавички або тримайте рослину знизу. Крок два. Видаліть ґрунт і знайдіть діток. Тепер приберіть частину ґрунту, щоб побачити підставу стебла. Не потрібно змивати всю землю, просто звільніть коріння, щоб зрозуміти, де знаходяться дітки. Деякі дітки можуть відвалитися самі, коли ви прибираєте ґрунт. Якщо дитина ще дуже маленька, краще залишити її на материнській рослині, поки вона не зміцніє. Крок три. Відокремте дітей. Акуратно відокремте діток, розплутуючи коріння. Більшість легко відійдуть. Якщо не виходить, можна відрізати дитинку гострим ножем, залишаючи якомога більше стебла. Крок чотири. Дайте зрізу підсохнути. Після відділення розкладіть діток на папері або в сухому місці. Це потрібно, щоб зріз затягнувся і не загнив при посадці. Якщо посадити відразу, волога з ґрунту може привести до гниття. Залиште діток в сухому місці на пару днів, поки зріз не засохне. Не хвилюйтеся, у листі достатньо вологи, щоб рослина не загинула. Можна посадити відразу в сухий ґрунт і не поливати тиждень, але краще почекати, поки зріз затягнеться. Крок п'ять. Посадіть дітей.
Коли зріз засохне, посадіть кожну дитинку в окремий горщик. Наповніть горщик ґрунтом, зробіть поглиблення і посадіть дитинку, залишаючи листя над землею. Злегка полийте після посадки, щоб стимулювати ріст коренів. Переконайтеся, що вся зайва вода витекла, в цей момент дітки особливо вразливі до гниття. Якщо не впевнені, що зріз зажив, потримайте рослина в сухому ґрунті пару днів перед поливом. Поставте горщик в тепле і світле місце. Тепер за дітками можна доглядати так само, як за дорослим алое. Розмноження живцями. Якщо у вашого алое немає діток, можна розмножити його живцями. Це складніше, але зате можна отримати відразу багато нових рослин. Крок один. Вийміть рослину з горщика. Почніть так само, як при розмноженні дітками. Деякі види алое можна черенкувати, не виймаючи з горщика, але якщо не видно стебла, краще пересадити. Цей процес можна поєднати з пересадкою розрослося рослини, так ви менше потривожите коріння. Крок два. Очистіть коріння від ґрунту. Приберіть ґрунт навколо коренів і промийте підставу рослини під водою. Так ви краще побачите, де робити зрізи. Заодно перевірте коріння, видаліть пошкоджені або підгнилі ділянки. Крок три. Відріжте лист. Тепер виберіть відповідний лист для живця. Важливо, щоб зріз включав частину стебла, саме там почнуть рости нові коріння. Використовуйте гострий ніж, щоб зробити чистий зріз. Намагайтеся не пошкодити решту рослини. Крок чотири. Дайте живцям висохнути. Як і з дітками, живцям потрібен час, щоб зріз затягнувся. Розкладіть їх на папері в сухому місці. Час висихання залежить від розміру держака і вологості. Можна посадити відразу в сухий ґрунт і не поливати, але краще почекати, поки зріз заживе. Крок п'ять. Посадіть живці. Коли зрізи засохнуть, посадіть живці. Можна посадити кілька в один горщик, якщо він досить великий. Заповніть горщик ґрунтом і акуратно вставте живці. Якщо листя великі і падають, можна підперти їх зубочисткою або камінчиком. Тільки самий низ держака повинен стосуватися ґрунту. Якщо закопати лист, він почне гнити. Через один-два тижні біля основи живця з'являться нові паростки. Коли вони зміцніють, старий лист можна видалити і пересадити нову рослину. Укладення. Алое дуже легко розмножувати, особливо якщо у нього є дітки. Видаляйте їх у період росту, і у вас буде нескінченний запас цих прекрасних рослин.